Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу всіх привітати з святом гарним Святого Миколая. Перший рік ми святкуємо саме шостого, так як воно і було. Святий Миколай, який став святим завдяки своїм ділам, став святим завдяки вихованню батьків і тому, що батьки присвятили його Богові ще на початку. Отже, він глибоко прийняв в своє серце Слово, Боже Слово. Хлопчик Миколай, який народився в Патарі, тепер Мала Азія, тепер це Туреччина, і був вихований від початку дійсно в такому дусі Божому, в любові до Бога, але батьки ще заклали любов до ближнього дуже сильно. Тому що це був час, коли недавно, скажімо, ще були переслідування. Церкви, люди страждали, десь одні одних рятували, ховалися. І було страждання багато також. І ось святий Миколай в тому часі він зростав. І, звичайно, його душа приймала те, що бачив навкруги. Але через Божу ласку, Божу благодать, його душа була звернена дійсно до неба, так що він цілковито присвятив себе Богові. Але мало того, він сам страждав від переслідування, був ув'язнений, поки не прийшло, скажімо, визволення церкви, дозвіл, щоб вона могла діяти, церква Христова. І ось цей святий Миколай, ставши священником, потім єпископом, він собі поставив таке, таке завдання дійсно допомагати всім потребуючим, хто буде цього потребувати. І багато про нього там, скажімо, його життєписі говориться, як він рятував там різних людей в різних ситуаціях, коли, наприклад, тих, про тих трьох дочок пишеться, як він допоміг їм, щоб коштами, щоб могли вийти заміж, був рятував від кари, якого вже мали чоловіка засудити несправедливо. Також на морі, які були моряки. Отже, святий Миколай в різних, різних був таких ситуаціях, людських потребах, Особливо, коли вони до нього звертались, до нього звертались. І це діяв, без сумніву, Бог показував свою любов до свого народу. Коли цей святий Миколай так, таку доброту виявляв, таку любов до ближніх, то можемо собі уявити, яку доброту і любов має Бог до нас, як Він хоче нас рятувати в різних ситуаціях, трудних, тяжких, якихось таких дійсно дуже гірких не раз. Отже, Бог спішить на допомогу. Тільки ми не знаємо як, так само, як не знали люди, коли ця поміч від Святого Миколая прийде. Навіть спочатку не знали, що він, але тільки бачили цей його вчинок і не знали, хто. Отже, Бог благословляє особливо такі вчинки, які сховані, сховані, скажімо, від людського погляду. Коли людина йде, думаючи, як допомогти, зовсім не бажаючи бути відомою, не шукаючи собі слави собі, своєї. Якщо візьмемо, наприклад, зараз теперішній час е, тих різних медіа, різних, скажімо, таких е, телебаченні, новинах, коли хтось хоче щось там зробити, якусь, скажімо, допомогу, якусь благодійність, все мусить зафіксуватися, дуже е, все треба всім показати, щоб всі бачили е, питання, наскільки це в очах Божих дійсно є добрим. Каже Ісус, вони вже мають свою нагороду. А святий Миколай має тепер нагороду, не тоді. А він тепер має нагороду. Ось ту любов людей до нього, але також найбільше це, без сумніву, Царство Боже, де він має, напевно, велику славу Господа. Тому що він дуже глибоко йшов Євангелієм, дуже глибоко. Довіряв Богові, вірив в нього, любив і йшов до кінця. Ось навіть постраждав за Бога. Так що це було дійсно свідчення таке правдиве. І ми можемо по тому знати, що потрібно робити, щоб вчинки людини стали великими. Щоб ті вчинки стали справжнім багатством перед Божим поглядом, перед Божим престолом. Коли людина думає про дійсно добро іншої людини і про славу Божу, робити все на славу Божу. Апостол Павло каже навіть, чи ми їмо, чи п'ємо, все на славу Божу робити, то тим більше такі добрі вчинки також на славу Божу. <clears throat> Щоб не шукати слави в людей. Бо слава в людей дуже коротка. Вона така коротка, як сама людина, як саме людське життя. І головне, що інша людина не може нічого дати великого іншій.
Тому що вона не має цього великого. Вона має своє життя, і то немічне, слабке, грішне, таке дуже-дуже, дуже немічне. А той, хто може дати багато, це тільки Бог. Тільки Бог. І ось треба людині знайти дійсно такий спосіб життя, спосіб поступку свого, щоб в очах Божих той вчинок став великим. Бо ми під час нашого земного життя збираємо для неба скарби. Для неба важливо, тому що все те, що тут є, каже Ісус, міль з'їдає, злодії крадуть, іншого не лишається. Людина збирає навіть ті притчі, де Ісус говорить про е, цього багача, який, е, якого земля вродила дуже добре, і він говорить: маєш душе багато добра на багато років, їж, пий, веселися. Але Слово Боже до нього каже: безумний чоловіче, сьогодні твою душу заберуть, для кого ти лишиш? А Боже Слово, яке було до Святого Миколая, напевно, зовсім не таке. Тому що Святий Миколай, навпаки, маючи якісь статки від батьків, які вже померли, він вирішує це все роздати і багатіти в Бога. Як про цього хлопця, який прийшов до Ісуса просити, що має зробити, щоб осягнути життя вічне. Ісус каже спочатку заповіді, той каже, я це все виконую. Тобі одного бракує. Піди все продай, роздай бідним, будеш мати скарб на небі. І він пішов засмучений. Каже Ісус, як важко тим, що багатство має, війти в Боже Царство. Візьмемо Миколая Святого, який саме так зробив. Пішов, роздав і пішов за Христом. Будеш мати скарб на небі. І святий Миколай з радістю пішов, не засмучений відійшов, навпаки, він пішов радісний. Чому? Тому що в його серці перебував Дух Божий, Дух Ісуса. А чому? То тому що від самого маленького батьки вже подбали про те, щоб подарувати йому Святого Духа. Не якісь забезпечення чи рахунки на, в банківській, скажімо, карті чи щось інше. Ні, вони подбали, щоб в його серці був Святий Дух.
який буде навчати його правди, буде вести по житті і заведе туди, де дійсно його кличе Бог, де йому призначено це місце, де він знайде все своє багатство і скарби. Це дорога непроста людині, непроста. Бо треба, щоб вів Святий Дух. Якщо людина Духа Святого не має, значить цей Дух не зможе її вести. Тоді вона слухає іншого духа, який ось каже, як тому хлопцеві з Євангелії. <clears throat> Не мав сили піти за Христом. Не мав сили. Отже, щоб людина пішла, зуміла, треба цієї сили. Зараз є багато в Україні нашій молоді, яка засвідчує свою безбожність, скажімо, своє невір'я, відкинення Христа. Багато навіть тих, що на фронті воюють, так, вони воюють, захищають свою країну, все, але душа закрита на ласку Божу, Духа Святого. А в кінці важливо, щоб наші вчинки прийняв Бог. Якщо Бог не прийме наших вчинків, всі, хто їх прийме, вони не зможуть ті вчинки нагородити. Тому що тільки Бог нагороджує. Все інше, воно дуже коротке. Ось де ця міль з'їдає і де злодії крадуть, скажімо, цей світ дуже є короткий, обмежений і нема в ньому вічності. Вічність перебуває тільки в Божій благодаті, тільки в Божій руці. І тому чим більше людина своє серце відкриє Богові і скаже: так, Господи, тоді все, що вона робить, воно стане великим у Бога. Воно буде великим, тому що Бог його наповнить своєю вічністю, своїм благословенням. А якщо Бог не наповнить, це все дуже коротке. Як апостол Павло каже, якщо людина навіть віддасть своє тіло на спалення, віддасть все своє майно, яке має, але не буде мати в своїй душі любові, тобто не буде мати Бога, бо Бог є любов'ю, не буде мати віри в Бога, значить все це буде марнота, не буде мати значення. Ось прикладом є святий Миколай, дійсно, людина, яка жила святістю Божою, яка присвятила своє життя Богові, яка постраждала за Бога, яка віддала все своє майно заради Бога. Уявіть собі, яку він має зараз велику, дійсно, Божу ласку в небі.
і має велике багатство в своєму серці. Тому він далі продовжує допомагати тим, хто потребує. Він далі потребу-, допомагає тим, хто зараз може в якихось різних труднощах. Тільки одного потрібно, дійсно, до нього звернутися, Святий Миколай. Будь з нами і допоможи нам в тих різних ситуаціях. Тому сьогодні ми можемо тільки дякувати Богові за дари Його святих, тих святих, яких Він покликає, десь знаходить, наповняє їх своєю благодаті, посилає їх у цей світ як світильників віри, світильників любові до Бога, тих, які мають силу зрікатися і долати труднощі, відстоювати Божу правду без сорому, без страху, з вірою і з великою надією на Господа. Отже, ті святі – це Божі дари для нас, світильники Божі, які вказують нам шлях, торують нам дорогу до неба і допомагають нам долати наші труднощі, нам, таким слабким, немічним у цьому світі. І хай Господь в цьому буде прославлений, а святі, щоб вони ще більше могли прославляти Господа своєю допомогою для нас, всіх потребуючих. Особливо сьогоднішній день це ми звертаємось до Святого Миколая. Хай Бог благословить кожному, хто з вірою приймає, хто з вірою приступає, хто надіється і молиться, і молиться, тому що без молитви нічого не буде. Молитва – це є сила, яка нам дає можливість здобувати і досягати тої вершини, очікувати тої вершини, того кінцевого Божого такого дару, який Господь приготовив тим, які його люблять. Нехай Ісус в цьому буде прославлений. Слава Ісусу Христу!